Я вітаю вас на каналі SLON FM, і сьогодні ми говоримо з бійцем одного з підрозділів ССО, що виконував задачі як бойовий плавець і наразі навчається в Інституті військово-морських сил на військового водолаза. І перше, з чого, я думаю, варто почати це відео, це хто такі військові водолази і які задачі вони виконують.
Різні.
<laughs> Класні, сложні.
Задачі водолаза, вони пов'язані із будь-яким водним середовищем в Україні або за її межами. Це може бути будь-що. І мінування, розмінування, зварка, розвідка, там, підготовка плацдарму до висадки союзних військ якихось. Безліч завдань, які виконують водолази. Пошуки затонулих предметів. На жаль, в наш час наші військово-морські сили теж несуть втрати, і кораблі, катери теж, на жаль, затаплюють. Водолази спускаються туди, осматрюють. Якщо є можливість когось спасти, то це дуже добре. Якщо немає, то хоча б доставити тіла, документацію, там, розпил судна, корабля для того, щоб доставити його до бази, щоб не забрав противник. Безліч завдань і задач, безліч споряджень, видів, типів споряджень, газів. Насправді, щоб вивчити прям всю водолазну справу, то треба дуже багато зусиль і часу втратити на те, щоб знати все про водолазів. Але кожен рік в нас є щось нове, тобто у світі з'являються нові зразки озброєння, спорядження. Тому все знати нереально. А ось бути крутим спеціалістом у конкретно своїй сфері, це цілком реально, і ти будеш дуже важливим для багатьох людей.
А якщо ми говоримо про найскладніші задачі, які можуть виконувати військові водолази, це диверсійні завдання зазвичай, так?
Ну, кожне завдання, воно складне по-своєму. Наприклад, якщо ми будемо казати про бойових плавців, то так, мабуть, це диверсія, це встановлення якихось мін, якихось ловушек, засад на противника під водою, або якийсь безпосередній там підводний бій, але це вже, ну, наразі це фантастика якась, це, ну, Але багато завдань було виконано під водою із мінування, наприклад, шляхів, ймовірних шляхів висування противника. Багато завдань було виконано за допомогою водолазних споряджень, тож мається на увазі, що способи виводу групи, їх насправді небагато. І один з них є водолазна висадка групи у тил ворога, скажімо так. Тож це досить цікаво, але досить небезпечно.
А скільки може тривати задача, яка передбачає занурення водолаза під воду, безпосередньо перебування під водою?
Знову ж таки, якщо ми спілкуємось з приводу висадки групи, то це залежить більше залежить не від апарату, а від вимог, що потребують для виконання цього завдання. Тож, наприклад, на апараті ми можемо продихати там 6 годин, але нам потрібно там 2 рази по 3. Тому ми починаємо думати, як це зробити, тому що суміші, вони, абсорбери, вони не дуже добре себе поводять, якщо ти вже відкрив це. Ну, тобто це все запаковано в вакуумі. Якщо ти відкриваєш абсорбер, то в нього є період дії, після якого він вивітрюється. От. А якщо ми кажемо з приводу протимінної боротьби якоїсь, то там вже інше спорядження, перш за все. Також і аварійно-рятувальне спорядження інше трохи. Базу водолази отримують всі однаково, але все залежить від підрозділу, в який він потім попаде проходити службу. Бойові плавці, вони можуть пливти далеко, а водолази, технічні або протимінна боротьба, вони можуть йти глибоко. Тому це різні завдання, які вимагають різні типи спорядження для себе.
А якою була твоя служба до вступу в Інститут військово-морських сил?
Ну, я прийшов в 22-му році в 73-й центр для початку просто спитати, що потрібно для того, щоб приєднатися до лав спецпідрозділу. В мене запитали, чи є в мене якийсь спортивний розряд. Я кажу, є, я кандидат в майстра спорту з плавання. В той же день я склав фізичний екзамен, так, і мені видали відношення до частини. З ним я прийшов до військкомату, Може, через місяць я вже був на БЗВП. Пройшов базову підготовку, пройшов підготовку фахову, отримав ВОС розвідника. Після того, по прибуттю в частину, трохи послужив. Мене спитали, ким я себе бачу, тому що кожен боєць групи має свою спеціальність. І у мене був на вибір або інженер, або медик. Я поїхав на медицину, пройшов курси бойового медика взводу і став медиком групи. Потім після цього мене запримітила водолазна група, запропонували піти до них. Я пройшов водолазні курси, став на посаду водолаза медика групи. Відрядження у зону бойових дій, відрядження у інші там регіони по деяким роботам. Ось. Проходив потім службу, проходив навчання потім в одній з прибалтійських країн. Теж пройшов водолазні курси, там закритий цикл, відкритий цикл, полузакритий цикл. Це досить цікаві курси і цікавий досвід. Знову ж таки, приїхав назад, знову виконання бойових завдань якихось, курси лідерства, багато можливостей. Тобто, якщо ти хочеш розвиватися у якійсь сфері, будучи в армії, це не питання взагалі відправити тебе на якісь курси, навчити і проштовхнути, щоб ти був крутим типом. Якщо ти не хочеш, в першу чергу, то ти будеш сидіти в наряді і жалітися на життя, може. Це постійний рух, постійне навчання. Дуже багато часу ми проводили на полігонах, на площадках відпрацювання, наприклад, штурму будівель. Це не значить, що бойовий водолаз, він працював, тобто бойовий плавець, він працює тільки безпосередньо у воді. Да, ну, здебільшого це тільки спосіб виводу групи для виконання поставлених завдань. Тож ти повинен знати і піхотні тактики, і ти повинен знати міни сухопутні, які як працюють, тому що ти вийшов на берег і ти перестав бути водолазом, ти просто бойова одиниця. І у вас повинен бути дуже злагоджений колектив, щоб ви всі розуміли, що треба робити. І у кожного були свої якісь завдання і спеціальності. Тож кожен працює, кожен вчиться і кожен виконує те, що на нього покладене. Якщо в нас були в колективі люди, які не хотіли чогось робити або максимально морозитись намагалися, то ми їх зразу переводили до іншого підрозділу, тому що це дуже багато роботи. І сухопутної, в першу чергу, сухопутної роботи.
А як ти прийняв рішення про вступ в інститут?
Ми виконували завдання з початку повномасштабної агресії усією групою, зустріли, ми виконували багато цікавих завдань. На період, коли я ще проходив службу в частині і думав, що буду звільнятися, йти на цивільне життя, повертатися до нього, мені пропонували командири йти навчатися, тому що бачили якісь перспективи і хотіли, щоб я пішов навчатись але не на водолаза, а на розвідника. Я максимально не хотів цього всього, тому морозився. Але потім, коли пішла повномасштабна агресія, коли я зрозумів, що ми багато людей втрачаємо і перш за все гинуть досвідчені і підготовлені люди, здебільшого офіцери, які багато часу виконували завдання, а на їх зміну людей немає. Немає людей, які розуміють, були і бачили щось, то прийняв рішення, що треба піти, вступити до лав інституту і продовжувати службу вже офіцером для зміни країни на краще, мабуть, для відбиття агресії в першу чергу.
А які є вимоги до тих, хто хоче стати військовим водолазом і вступити в Інститут військово-морських сил?
Перш за все, військовий водолаз повинен розуміти, навіщо він прийшов сюди і що він буде робити. Тому що дуже тяжко працювати з людиною, яка не розуміє якісь банальних мотивів його праці. Він не розуміє, що він тут робить, він не розуміє, навіщо він тут і що від нього вимагають. А водолазна праця, вона дуже залежна від колективу. Тож ти не можеш бути одним водолазом, який працює. На одного працюючого водолаза мінімум два забезпечуючих водолаза є. Точніше, один забезпечує спуск, допомагає йому вдягнутися, роздягнутися, віддає команди, контролює його стан. Один водолаз страхує його на випадок, якщо, наприклад, він заплутався і йому треба допомога.
То страхуючий водолаз пригає у воду і безпосередньо надає допомогу йому. Над ними усіма повинен бути командир спуску, який відповідає за все, що відбувається під час спуску. І якщо одна з цих ланок не розуміє, що вона робить, ну, це дуже погано. Тому, перш за все, розуміння, навіщо ти тут. Друге, я б сказав, що це базові якісь поняття фізики, тому що ти повинен розуміти, як гази впливають на твій організм, який тиск, як його прям правильно виміряти, бо можна вбити людину, не розуміючи того. Тож він може вийти, твій підлеглий може вийти із води, пройде якийсь час, і він буде почувати себе погано. І якщо ти не втрутишся і не зрозумієш, що з ним, то ти можеш його втратити.
А які є вимоги по здоров'ю, що стосуються бажаючих опанувати таку спеціальність?
Насправді вимоги не такі уж завищені. Вимоги – це пройти барофункцію, це барокамера, як твій організм відноситься до впливу тиску на організм. Такий стрес-тест. Це знімки пазух носа і знімки флюорографія, це, мабуть. Ну і там будуть ще деякі аналізи, які потрібно буде провести, але це, ну, не є спецвимогою якоюсь. Тобто це вимога окремо під водолазів, але вона не якась специфічна, там не буде нічого важкого. І відмінне здоров'я в плані того, що ти повинен бути фізично розвинутий, тому що якщо ти хиленький, то буде біда.
А як взагалі проходить навчання військових водолазів, тобто які специфічні предмети і як взагалі відбувається процес опанування такої спеціальності?
Ну, в інституті будь-яка спеціальність, на яку ти вчишся, перший курс полягає в тому, що ти проходиш загальноосвітні якісь предмети і немає нічого специфічного. На другому курсі вам вже починають вводити якісь профільні предмети потроху. І перш за все, водолази вони вчаться разом із механіками і навчаються дисциплінам на другому курсі більш механічним, тому що це досить споріднені спеціальності. Потім вже йде прям фахова-фахова підготовка, це Фізіологія водолазних спусків, водолазні хвороби, водолазні там, техніка виконання завдань, там, водолазні апарати будь-які, які є, там, так само ти проходиш курси водолаза за фахом, курси водолаза-підривника ти проходиш, водолаз-зварювальник також, і потім напрацьовуєш години роботи під водою.
Як часто у вас взагалі відбуваються заняття під водою? Що стосується занурення, плавання?
В період фахової підготовки під водою водолази працюють майже кожен день. І це після курсів. Коли ти проходиш курси водолазні, ти кожен день під водою. Коли ти ходиш на курси там, підривників, то майже кожен день ви підриваєте щось під водою. Будучи в інституті, ви проходите курси, проходите водолазну підготовку кожен день. Майже кожен день ви спускаєтесь під воду. Плавання теж майже кожен день. І кожен день заняття фізичною культурою, там, заняття спортом, біг і так далі. Вступникам я би радив ознайомитися з якимись банальними, простими законами фізики, закон Бойля-Маріотта, закон Архімеда, і трохи розумітися, як вода впливає на організм людини, як впливає тиск, і які гази впливають на організм людини, тому що це все вкрай необхідно для життя, для здоров'я водолаза, тому що можна помилитися на одну поділку там, тиску, один бар, там, один атмосфер, як хто розуміє це. І через це вже буде дуже погано організму людини.
По випуску з Інституту військово-морських сил, коли курсанти опанували вже всі потрібні для військового водолаза навички, здобули офіцерський чин, куди вони йдуть проходити службу після цього?
Перш за все, це залежить від державного замовлення, але підрозділи можуть бути дуже різні, і є підрозділи рятувальні, є підрозділи військово-морських сил, підрозділи прикордонників, але прикордонники роблять держзамовлення, ну, раніше. Також ГУР, ССО, Служба безпеки України, Нацгвардія. Майже усюди потрібні водолази, і в них є працюючі водолазні групи якісь, або технічні водолази. Це теж треба враховувати.
В інституті більше готують водолазів технічних, але на ту базу, яку люди отримують в інституті, вони дуже легко переходять до опанування навичок бойового плавця. Тому це не є проблемою у виборі підрозділу, більш проблема у людях, тому що їх не вистачає, як завжди. Також я хотів би сказати ще з приводу осіб, які, ну, я там знаю, багато людей не розуміють, хто такі водолази, там якісь спецпризначенці, бойові плавці і так далі. І багато разів натрапляв на коментарі з приводу, там, наприклад, покажи мені, де ти в посадках сидиш, ну, будеш сидіти там в ластах. Хлопці, <laughs> якщо ви не знаєте, як працює система ця вся загалом, обширна, то не треба принижувати чиюсь працю, чиїсь заслуги. Всі потрібні і, ну, багато людей, яких ви навіть не знаєте про їх існування таких посад. Вони виконують завдання за призначенням. І це трохи дивно читати і розуміти, що хтось вважає тебе якимось там мазаним дурачком чи що. Типу, всі виконують завдання і всі потрібні.
У мене тут виникло питання, чи є в інституті якась рейтинговість спеціальностей. Наприклад, якщо ми говоримо про ХНУПС, є льотний факультет, вони, типу, над всіма іншими вважаються. Є у вас щось схоже з водолазами, наприклад, чи з іншою спеціальністю?
Ні, в нашому інституті немає розподілення на те, що ти водолаз, там якийсь там, не знаю, там штурман, там механік. Ну, всі розуміють, що це різні спеціальності, але ніхто не ставить себе там вище когось іншого. Рейтинг у нас є тільки всередині групи. Тож, якщо ти краще вчишся, то по випуску, коли в тебе є список посад, на які ти можеш піти по випуску потім, після випуску, то ти обираєш першим, якщо ти краще всіх вчився. Я вважаю, що це добре, тому що все потрібно нагороджувати.
Це класно, коли відбувається адекватний розподіл. Тому військовий інститут телекомунікації, інформатизації. Ваш розподіл, походу, один такий ущербний серед всіх закладів. Це просто жах. Це жах, вибачте, скрізь нормальний розподіл. Так, я не знаю, ну, катастрофа.
Ну, я не знаю, що там відбувається. Ну.
Там начальники вибирають людям посади.
Клас. А так можна було?
Да.
Ні, у нас вибирають посади особовий склад. Ну, окрім крайнього, так? Тому що, ну, наприклад, там 30 посад є, і там 29 обрали, а 30-му вже, ну, куди піде.
Бо треба було вчитися.
Так.
А яку пораду ти міг би дати людям, які бажають опанувати цю спеціальність в межах Інституту військово-морських сил або, можливо, стати військовим водолазом в одному з інших підрозділів, які виконують такі задачі?
Спочатку спробувати поспілкуватися з особою, яка доторкнулася до цієї спеціальності вже. Зазвичай вони дуже відкриті люди і зможуть допомогти. Потім не приховувати своє ВЛК, тобто, якщо в тебе є якісь вади чи проблеми зі здоров'ям, або усувати їх, або вибрати іншу спеціальність, тому що це дуже тяжка робота на організм, і якщо в тебе щось не так, то це буде тільки розвине твою хворобу. І третє, бути відповідальним, мотивованим, сильним, гарним.
В цьому відео ми вже неодноразово згадували про хвороби і наслідки зі здоров'ям, які наносить робота водолазом. Наприклад, які це можуть бути там хвороби, які настають після величезної кількості годин роботи під водою?
Ну, насправді, щоб заробити якусь хворобу, не потрібно довго сидіти під водою. Наприклад, сама звичайна хвороба, але дуже серйозна, це баротравма легень. Ти можеш її заробити з 5 метрів через неправильну швидкість підйому і неправильний підйом. Наприклад, якщо ти просто не видихнув і вдих зробив на глибині 5-7 метрів, потім різко піднявся на поверхню без видиху, це є поштовхом для хвороби. Тож є варіант, що ти отримаєш баротравму легень. Баротравма вуха, якщо ти йдеш під воду, занурюєшся швидко, глибоко, там перші прояви – це 3-5 метрів, але вже вниз, коли ти йдеш, і не вирівнюєш тиск у вухах. Рветься барабанна перетинка, і ти випадаєш з праці, з роботи, і будеш максимум, що це дивитися, як працює хтось. Якщо спілкуватися з приводу водолазних робіт і водолазних хвороб через кількість годин, то в першу чергу це декомпресійна хвороба, там її називають кесонка. Це хвороба, яка залежить від дії азоту на організм.
Тут вже довго пояснювати, але це дуже серйозно і вона може проявитися не зразу, не одразу як баротравми, вона може проявити себе там впродовж 2 днів після спуску. І це дуже погано.
А які є зазвичай терміни служби військових водолазів? Тобто, ну, такі задачі ж зазвичай можна виконувати до певного віку, чи немає як таких обмежень, тобто поки дозволяє здоров'я?
Ну, по факту я не бачив, що були якісь обмеження з людського фактору, тому що, наприклад, коли я отримував кваліфікацію водолаза, їхав на навчання, побратим, який проходив курси разом ізі мною, ми отримували кваліфікацію водолаз разом, і на той момент йому виповнився 59 чи 60 років на той час.
Вау!
І цього дядьку ніхто не штовхав, не тягнув, він сам, ну, тобто ніхто не малював йому оцінки чи робив за нього. Ні, він сам ліз під воду, робив задачі і був крутим типом.
Тобто, по суті, обмеження лише здоров'я, поки воно дозволяє.
Так, якщо в тебе є здоров'я, то окей.
А як відрізняються задачі, які виконують бойові плавці, військові водолази, і які взагалі є відмінності в роботі водолазів різних спеціалізацій?
Це залежить від спеціалізації, кваліфікації водолаза. Наприклад, бойові плавці не йдуть на дуже глибоко, тому що їм не треба це. Натомість водолази технічні, вони йдуть досить на великі глибини і працюють там, це можуть бути глибини 50, 60, 80 метрів. Бойові плавці не ходять взагалі на так далеко, так глибоко, але вони заходять дуже далеко до ворога. Тож різні типи спорядження, різне розуміння хвороб, які можуть отримати водолази, і різний час на виконання цієї задачі. Тобто, якщо технічний водолаз, він працює більше, залежить від хвороби або від суміші, якою дихає, то бойовий плавець більше залежить від обстановки військової навколо себе. Бойові плавці – це люди, які пройшли морем або там річкою якоюсь, висадились, зробили базу, вийшли і почали працювати як спецпризначенці, ну, на суші. Дуже рідко, коли є завдання для мінування підводних якихось об'єктів.
І дякую вам за перегляд цього відео. В описі під ним ви можете знайти посилання на інші наші соцмережі, Телеграм, Інстаграм, а там ми публікуємо більше контенту про військову освіту.